Всім привіт! Мене звати Карина, з нами мій батько І сьогодні ми з вами розглянемо також дуже важливу тему для нашої мови, яка звучить як
Василь. Var, yok.
Є і немає, як основа будь-якої мови.
Var, yok.
Це так звані мовні супергерої гагаузької мови. Вони завжди нам прийдуть на допомогу. Чому? Тому що Це як зелений сигнал світофора, який показує, що щось у нас дійсно є.
Var.
І Це червоне світло, яке показує, що чогось немає або не існує.
Yok.
Наприклад, якщо нам хочеться сказати, що у мене є гроші, ми скажемо це як
Para var.
Або ж навпаки, нам хочеться пожалітися, що грошей в нас немає. Ми скажемо це як
Param yok.
Але, звісно, краще, щоб вони були. Давайте з вами розглянемо, як поставити запитання з цими нашими двома мовними супергероями. Тобто з І В гагаузькій мові, як і в багатьох тюркських мовах, запитання в нас ставляться за допомогою запитальних часток.
Var. Yok.
Тобто
Mı, mi, mu, mü.
або Все залежить від голосної, яка буде до цієї запитальної частки. В гагаузькій мові дуже важлива гармонія голосних. Ну і, в принципі, всіх літер. Давайте розглянемо детальніше. Отже, чому зі словом «є», яке звучить як ми використовуємо запитальну частку У слові
Var. Mı? Var.
Ми бачимо, що є тверда голосна У таких випадках ми завжди використовуємо запитальну частку Отже, наприклад, ми хочемо запитати, чи є кіт в людини.
А. Mı.
Ми запитаємо: кіт є, тобто
Kedi var mı?
Знову ж таки, в нашому міститься голосна Вона тверда, тому ми використовуємо запитальну частку з твердим Чому використовується запитальна частка З словом, що означає немає?
Var. A. Mı. Mu? Yok.
Отже, у слові Є твердий голосний У таких випадках ми завжди використовуємо запитальну частку Наприклад, знову ж таки, візьмемо нашого котика.
Yok. О. Mu.
Якщо ми хочемо запитати, кота немає, ми запитуємо.
Kedi yok mu?
І, звісно, знову ж таки, тому що в слові В нас міститься голосний що означає, що запитальна частка в нас буде Ну і, звісно, поговоримо про цікавинки щодо наших улюблених І Отже, слово Є використовується не лише для фізичних предметів, а й для абстрактних понять.
Yok. О. Mu. Var. Yok. Var.
Наприклад, ми хочемо сказати, що в нас ще є час. Отже, ми говоримо
Zaman var.
Знову ж таки, наше Може означати не тільки фізичну відсутність, а й неможливість чогось.
Yok.
Тобто, наприклад, немає виходу, що, звісно, сумна ситуація.
Çıkış yok.
Тому І Це наші найкращі друзі в гагаузькій мові.
Var. Yok.
Вони нам допоможуть говорити про все, що в нас є і чого в нас немає в житті. Головне не забувати, що Це коли щось є, Це коли чогось немає.
Var. Yok.
Дякую за увагу.